Серце.
Так, значить, що це тут? Серце цього трактора. Не трогай там ключі.
Інструменти.
Оце включає масляний насос, який дає тоді масло на те, щоб можна було перевернути причеп.
Я сам посижу.
Оце центрифуга, вона очищає масло. Оце бачок, я думаю, це з гідроусилителя. Генератор, само собою. Так. Циліндр, який допомагає легко керувати. Паливний насос, вентилятор. Пускача немає. Де шморгалка? Це не трактор без шморгалки. Що це таке?
Тут даже спать можна.
Стартер, йолки-палки, оце прогрес. Нарешті тут стартер появився. Акумулятор, 4 форсуночки. Оце прикольний рижачок такий якийсь. Що воно? Я не знаю. Так, колеса величезні. Ну і тут що? Тут бак, циліндр і оцей вал.